Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і сьогодні ми з вами розглянемо новинку від компанії Marshall, колоночку Middleton, а також порівняємо її з молодшим братом, колоночкою Emberton 2. Давайте відкриємо її і подивимося, що всередині. Що Middleton, що Emberton мають однаковий дизайн та матеріали корпусу. Єдина різниця в них – це, звісно, розмір та вага. А тепер давайте розглянемо дизайн та зовнішній інтерфейс колоночки Middleton більш детально. На самій колоночці ми маємо кнопку для підключення пристроїв по Bluetooth, кнопку перевірки індикації акумулятора та його шкала, також центральний джойстик, яким ми вмикаємо, вимикаємо колонку, робимо гучніше, тихіше та перемикаємо пісні, а також регулювання басу та високих і низьких частот. На задній частині колонки ми бачимо два роз'єми, перший з яких це 3,5 для підключення пристроїв по AUX, а другий це роз'єм Type-C для зарядки самої колонки, але, що саме цікаве, ця колонка ще працює як повербанк, тож від неї також можна підзарядитись. Обидві колонки підтримують швидку зарядку, тож після 20 хвилин зарядки Middleton вона пропрацює десь 2 години, а після 20 хвилин зарядки Emberton вона пропрацює приблизно 4 години. Обидві ці колоночки мають стандарт пиловологозахисту IP67, тож якщо ви навіть на природі потрапили під якийсь дощ, то можете взагалі не перейматись, тому що цим колоночкам ні волога, ні пил, ні бруд абсолютно не загрожують. Гадаю, вас цікавить і їх потужність. Малюк Emberton 2 має на борту два двохдюймові 10-ваттні динаміки. Крупніший Middleton оснащений двома низькочастотними динаміками по 15 Вт та двома високочастотними по 10 Вт. Тож маємо сумарну потужність цієї колонки 50 Вт. Та з цікавого і це ще не все, тому що далеко не кожна портативна колонка, перше, має свій додаток, друге, з легкістю керується просто зі свого смартфона. Свій додаток у колонки – це досить цікаво, тому пропоную зараз вімкнути її і подивитись, як вона працює з цим додатком. До колоночки ми вже підключились, тож тепер давайте завантажимо додаток і подивимось, як це працює. Заходимо в Apple Store, тут пишемо Marshall. Marshall Bluetooth, ось воно пропонує. Ось цей додаток потрібно завантажити, в мене він вже викачаний, тому зразу переходимо до нього. Так, тут воно пропонує нам додати новий пристрій, що ми і робимо, шукає, є. Знайшло швидко. Режим стак, колонку, так, це зрозуміло. Підключення декількох, так, це також зрозуміло. Я щось відмінив, напевно, не потрібно було. Ладно, зараз спробуємо. А, ні, все, підключилось. Спарити.
Ага, воно тут показує і заряд колонки, тут одразу еквалайзер, режим стек, щоб поєднувати різні колонки, ну, тобто, щоб вони звучали і видавали одну і ту саму музику. І тут одразу ми можемо натиснути на play. Еквалайзер. Низькі частоти, високі, то одразу можемо тут все регулювати. Ну, це зручно, це дійсно зручно, тому що коли колонка десь, наприклад, сидиш за столом, а колонка десь стоїть далеко, ну, весь час до неї ходити не варіант, а тут, ну, це круто. Якщо у когось з ваших знайомих є також колоночка Marshall, ви можете їх поєднати в режим стеку та зробити на вашій паті вау-ефект, розставивши їх по квартирі. Давайте подивимось, як це буде звучати. У зрівнянні, ну, звісно, що ця буде гучніша, ну, але давайте порівняємо, чому б ні. Яку саме з цих колоночок обрати для себе, звісно, вирішувати вам. Але, на мою думку, новий Middleton плюси. Розмір з легкістю влізе в рюкзак, так само, як і ця. Друге, це можливість заряджати інші пристрої, працює як повербанк. Ну і третє, тут більше конфігурації, більше можливості налаштування одразу на самій колонці, бо тут немає налаштування басу, немає налаштування частот. Я вам дякую за увагу, це був AppleFun. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях, ми вам з радістю відповімо. І підписуйтесь на наш канал. Гарного дня!